Вітаю! Сьогодні намалюємо пейзаж за відкритим вікном, а також намалюємо чорного кота. Олівець нам сьогодні не потрібен. Одразу беремо темно-синю фарбу і зафарбовуємо повністю весь аркуш. Треба почекати, поки повністю висохне, або підсушити феном. Ми будемо малювати ніч за вікном і малювати хмари. Хмари будуть фіолетово-бузкового кольору. Тому, щоб зробити фіолетовий, беремо червоний рубіновий та синій темний, з'єднали, і цей фіолетовий темний змішуємо з білим, щоб отримати трохи світліший відтінок. Малюємо першу хмару. Вона буде найвище від інших. Промалювали хвилясту лінію, зафарбували верхню частину, все не треба зафарбовувати, тому що далі буде інший колір. Додаємо до цього фіолетового білого та ще червоного рубінового. Більш світлий і більш рожевий колір хмари, знов хвиляста лінія і знов зафарбовуємо не повністю. І малюємо останню третю хмару, ще більше білого, більше рожевого. Тепер зафарбовуємо до кінця. Так активно малювала, що краплина світлої фарби потрапила на другу хмару, треба її заховати. Змінюємо пензлик або на пензлик з жорсткою щетиною, або на губку поролонову. І проходимо світлою фарбою по краях хмарин, поступово переходимо донизу, робимо хмарини пухкими. По світлому можна ще і темним зробити відбитки. Ще трошки додамо білої фарби, білого пухнастого вигляду першій та другій хмарині, третю не чіпляємо. Нам треба почекати, поки висохнуть хмари, а поки намалюємо місяць та зірки. Тоненьким пензликом промальовуємо літеру С, зафарбовуємо обережно, щоб місяць був білий, щоб біла фарба не змішалася з синьою. Зірки малюємо таким чином. Поставили крапочку і від крапочки вверх та вниз, вправо та вліво проводимо промінчики. Декілька зірочок малюємо таким чином, а інші зірочки просто ставимо крапочки. Бажано перевірити, чи все у вас висохло. Якщо все добре, тоді починаємо малювати віконну раму. Цією ж темно-синьою фарбою широким пензлем проводимо лінії по краю аркуша. В нижній частині більше зафарбовуємо синім кольором, там буде підвіконня, на якому сидитиме кіт.
Беремо тоненький пензлик, на палітрі в нас залишився рожевий колір, і проводимо відблиск світло від місяця по краю рами. По всіх сторонах відходимо на один міліметр від краю, залишаємо трошки темно-синього, а в нижній частині вікна проводимо дві лінії, одну по краю, а другу приблизно на сантиметр нижче її. Цим же кольором, цим же пензликом намалюємо фіранку в правому верхньому куточку. Зазвичай вони прозорі, малюємо дві смужки складочки. Переходимо на інший пензлик, той пензлик, яким ми малювали пухнастість хмаринок з щільною щетиною, і торцем пензля промалюємо фактуру тканини. Приступаємо до малювання кота. Він сидить на підвіконні, тому малюємо тією ж бусковою рожевою фарбою спочатку, промалюємо контур його, провели на підвіконні лінію і до неї домалювали овал. Над цим овалом малюємо сплющене коло і над цим колом ще одне коло. Такий сніговик виходить. Цьому сніговикові домальовуємо вуха і розфарбовуємо чорною фарбою. І не забудьте намалювати хвіст. З іншого боку можна намалювати горщик з квітами. Знов беремо тонкий пензлик і промалюємо світло від місяця на фігурі кота. По боках малюємо штрихами, зображуючи його хутро. Також рожево-бускові лінії проводимо по квітці, по горшику. Ось такий у нас вийшов романтичний малюнок. Кіт, вікно, місяць, зірки. До наступної зустрічі!